Я давно вже дивилася цей тег «Мені не соромно», десь на просторах Ютубу, тому просто відкрила <laughs> будь-яке відео і читаю питання. Чи вишиваєте ви в людних місцях? Це перше питання, і насправді я зараз пригадую, що коли я слухала цей тег дуже-дуже давно, я мала на всі питання дуже розгорнуті відповіді, тому що, ну, знаєте, коли ти слухаєш когось, у тебе з'являються думки під час прослуховування прям відразу. І я пам'ятаю, як я раніше знімала відео, а такого плану, коли я дивилася дуже багато рукодільного Ютубу, зараз зовсім не дивлюся, на жаль. Але хочу це виправити, то я брала, у мене лежав зошит, я вишивала у цей час, у мене лежав там зошит чи папірець, і я все це записувала, всі свої думки відразу по ходу прослуховування, тому я не можу нормально вишивати, коли я дивлюся чи слухаю рукодільний Ютуб. І от зараз я сиджу і думаю, і що я буду вам розповідати? Я так хотіла зняти цей тег, у мене було так багато думок, але чи вишиваю ж я в людних місцях? Зважаючи на те, що я зовсім не вишиваю майже, то я не вишиваю у людних місцях. Але це не тому, що мені соромно, а тому що я взагалі-то, якщо я їжджу у людні місця, <laughs> тому що це тут ліси довкруги, максимум це магазин, але там не навишиваєшся, просто біжиш і щось хапаєш. Тож я, мабуть, що відповім так, коли ми у лісі, я ходжу на трейли, ми ходимо, тобто ми не сидимо, але коли ми їдемо до кемпінгу, то останні оці наші поїздки, навіть з ночуванням у лісі, то я брала з собою книгу, і то я не встигала щось там почитати нормально, тому що завжди є якісь <laughs> справи. То посуд помити, то погуляти сходити, то просто поїсти, то піти там, не знаю, <laughs> у туалет 500 разів. Ну, тобто, я не знаю, чим ми там займалися, чим завгодно. Зараз я вам розповідаю і пригадала, що я навіть знімала влог, і він є на цьому каналі, як я читала у кемпінгу. Там, де співають раки, книгу, так, точно. І знаєте, я зараз уявила собі, що я там вишиваю, і мені стало незручно. Ні, там немає людей майже, і <laughs> мені все одно, є люди чи ні, мені зовсім не соромно. Але це незручно. Тобто мені прийшлося брати із собою, можливо, якусь коробку, якісь там, я не знаю, додаткові, можливо, столик. Це ще вітер, який розвиває нитки туди-сюди. Це комахи, які там можуть тебе відволікати, і якщо ти читаєш книгу, то рукою змахнув і все. Але якщо ти вишиваєш, то потрібно більше зусиль там Можна збитися із схеми, ну і таке інше. Ну, тобто, це незручно для мене вишивати саме десь, аніж вдома. Це для мене такий медитативний процес, щоб ніхто мене не турбував, ніхто не мільтішив тут поза зором. <laughs> Тобто, щоб нічого не було такого, що може мене потурбувати. Я ще пригадала, знаєте, що давно-давно я знімала відео мої місця для вишивки, там, де я вишиваю. Я залишу також посилання, подивіться. Там я вишивала на вулиці, у авто вишивала, пам'ятаю. І от на вулиці це було дуже складно. Був вітер, а мені прийшлось навіть витягнути стіл. Я не знаю, то був такий період, мені дуже хотілося, ми пару раз, може, три рази витягали цей стіл, чай пили, щось таке було, знаєте, квартиру купили ще тоді, там двір такий великий, було цікаво все це, гуляла я так, ну, з дитиною. І тоді вишивала так потроху. Але, ну, я не можу пригадати, що мені це подобалось. Люди дивляться, звісно, я пам'ятаю, що люди завжди дивляться. Я навіть дивлюся, коли десь бачу, чи хтось в'яже, чи вишиває, але не тому, що ой, що вона там робить таке, вдома б сиділа. Ото. Ні. Я дивлюся з цікавістю, і на мене дивились, не знаю, як, <laughs> не можу думки чиїсь читати, але мені ж, ну, все одно. То так, якщо б я, напевно, вишивала зараз, мені б було не соромно, але це просто для мене незручно. Коли я слухала такі відповіді, ще був такий момент, що люди вишивають у гостях, чи коли гості приходять до них. Тобто беруть з собою вишивку і за столом, коли всі там спілкуються, чи на дивані, можна, типу, вишивати. Не знаю, для мене це якийсь шок був. Ну, чесно, я не можу. Коли я приходжу до гостей, у гості чи до мене приходять гості, я не можу просто підтримувати бесіду, і це, я вважаю, це виглядає неповажно, коли я буду вишивати і не буду 100% своєї уваги приділяти гостям, або ж сама у гостях буду там займатися своїми справами. Не знаю, мені це не подобається, коли там у телефонах гості сидять, у айпедах. Ну, тобто це якось так дивно для мене. Ну, ви прийшли, ми бачимося там не так часто, особливо коли це моєї сім'ї стосується, тобто ми не так часто збираємося, <laughs> щоб там займатися чимось іще. Тобто це не життя, коли, я не знаю, ходите по сусідству кожен день до когось і можете розмовляти кожного дня по декілька годин, і тоді так, тоді можна. А коли рідко бачишся з друзями чи рідними, то це, я вважаю, ну, для мене це неприйнятно.
Чи ведете ви окремі сторінки в соцмережах, присвячені вашому хобі? Чи виставляєте свої роботи на основній сторінці? Так, оці сторінки я, знаєте, останнім часом навіть не веду з тіктоків, там, інстаграмів, я намагалася. Не те, щоб намагалася, мені просто було цікаво, я там пару відосів вигрузила на тікток, наприклад, і все, і забула про це. Не цікаво мені короткі відео робити, не цікаво мені фотографії більше робити, я не знаю чому. І до Instagram нещодавно вигрузила свій процес. Якщо вам цікаво, перейдіть, подивіться, це буде у наступному влозі, але ви вже першими побачите, що я там вишиваю. І я один рілс за 2 роки, можливо, вигрузила, чи там за рік. І так, є лайки, так, є коментарі, але хоча мені це дуже важливо, коли я на YouTube, тому, будь ласка, коментуйте мої відео. А я не бачу сенсу для себе. Для вас бачу, так? Для глядачів є сенс. Хоча зараз дуже багато акаунтів і плюс один, мінус один ніякої ролі не грає тут. Але для себе мені це не цікаво стало. Ну, типу, це дуже багато часу бере. Мені цікаво відео знімати, але, знову ж таки, я не встигаю того, що я навіть хочу вам хочу розповісти на YouTube. Я просто для себе. Воно, знаєте, перетворилось на якесь таке фільмування мого життя емоційне. Хочу, фільмую, хочу. І, звісно, я фільмую кожного дня щось. Я знімаю відео кожного дня. Воно в мене посідає місце на <laughs> дисках і все, я його не монтую навіть. Я не знаю, чому це так сталося. Звичка фільмувати залишилась. Просто часу, можливо, чи навіть бажання іноді не вистачає для того, що я не маю сенсу, щоб цим якось ділитися так масштабно. Але питання ж було не про це, я так <laughs> бачу. Питання було в тому, що відокремлюєте ви своє хобі, тобто на окремі сторінки. І отут я хочу з вами трошки поговорити. Створила новий канал, ви знаєте, і на тому каналі я хотіла, знаєте, змішати все, і книги, і вишивку, і схуднення, і там, ну, що завгодно, що я там заважаю за потрібне, вважаю. Але, ну, щось мене вже відзнято цей там трошки влогу про вишивку, і я все випускаю влоги про книги та про своє схуднення, але, знаєте, ніяк не можу вставити туди шматок про вишивку. Оце ось питання, на яке я прям відповідаю чітко. Я чогось не можу змішувати вишивку. Ви ж бачили, я тут намагалася і книги, і я не знаю, що завгодно раніше там домішувати влоги.
Я бачу, у деяких дівчаток це дуже добре виходить ну як, я не знаю, добре чи не добре, але я бачу, що є перегляди, я бачу, я не дивлюся відео зараз, але просто вони ж вспливають у мене в стрічці. І знаєте, я бачу, що роблять, що люди дивляться, але чогось у мене не виходить. Це якась дивина. Ну, то моє. То вже моє внутрішнє, тому так, можливо, я таки і буду щось сюди знімати. Можливо, буду, можливо, ні. Але я не можу вишивку змішувати з чимось іншим, навіть з книгами, навіть з іншими хобі, навіть коли я знімаю там шматочки, що я щось там пошила, якусь сумочку чи наволочку, чи щось ще, у мене таке відчуття, що я не повинна це змішувати з вишивкою. Це дуже дивне відчуття. Можливо, це, знаєте, таке психологічний злом із початку каналу, коли я була впевнена на 200 тисяч відсотків, що не потрібно змішувати ніякий контент. І вам про це казала. І, можливо, у мене таки, знаєте, залишилась травма дитинства. <laughs> Дитяча YouTube травма така собі. Ну, ладно. Не будемо про це, але так, я відокремлюю, але, наприклад, якщо я зараз почну знову активно вести Instagram, то я буду там казати і про книги, і про вишивку, я не буду відокремлювати. Але тут на Ютубі щось в мене не виходить, <laughs> все в один канал залити. Ви розповідаєте своїм колегам, родичам і друзям про ваш YouTube канал чи вишивальний блог? Я не розповідаю спеціально ні про які свої канали. І чому проблема? Тому що я навіть не хочу цього, я вже дуже давно про це казала. Я не хочу, щоб хтось знав про мої канали, про мої там... Я вам скажу по секрету, що я створюю якісь нові канали, тому що мені хочеться, це дивно звучить, але мені хочеться відійти від основної аудиторії, яка вже давно мене знає, тому що не вся аудиторія, ви не зрозумієте вірно, але є деякі кадри, деякий прошарок, скажімо, людей, і дуже величезний, перед яким я не хочу деякі теми обговорювати. От і все. Так, є Патреон, я розумію, але це не те. І це, знаєте, не про сором зовсім розмова, а про приватний простір. Тому що коли ти не хочеш, щоб хтось за тобою спостерігав, це буває не від сорому, а від того, що я хочу розповідати те, що я хочу, але не хочу, щоб, наприклад, якісь люди про це чули. Люди, які, наприклад, підтримують зараз війну, і вони слухають мене там російською де-інде. Зараз це просто неприйнятно саме для мого морального стану. От четверте питання, ви вишиваєте у присутності друзів, я на нього вже відповіла у першому питанні. Так. Скажімо так, якщо б ми були з друзями в якійсь дуже довгій поїздці, наприклад, разом, чого <laughs> ніколи, мабуть, не станеться, ну, я маю на увазі декілька днів, і це можуть бути тільки родичі, а не друзі. Ну, декілька днів, наприклад, і ми там, я не знаю, живемо десь у такому просторі, що ми часто бачимось, тоді, можливо, там, не знаю, готель якийсь, ми сидимо там у басейну. І так я можу вишивати, коли це не разова зустріч, так, котра для мене вимагає уваги 100% на родичів чи друзів. Тоді я могла би вишивати, але такого не станеться, я просто знаю. Я цього не допущу. <laughs> Я інтроверт, і я не можу стільки часу проводити ні з ким. Ні з друзями, ні з рідними, ні з ким. Чи знає ваша друга половинка про ваші затрати на хобі? Так, це в нас не проблема, але так, щоб я там підходила і казала, ось я витратила стільки-то коштів, чи за місяць я трачу стільки-то, чи... Тобто він, чоловік, не знає саме цифри, тому що йому це не потрібно, тому що все в нас записано, я веду бюджет дуже ретельно, і немає у нас проблем з цим, тобто він може відкрити, <laughs> хоча такого жодного разу не ставалося, він може відкрити і подивитися всі затрати на хобі, на книги, на вишивку, <laughs> котрих зараз зовсім немає. Ну, тобто, на щось, на книги. На книги дуже багато виходить грошей, я вам чесно скажу, особливо, коли я замовляю до США. Але на вишивку, то все, що я купила, там були в мене відео у минулому році, мені здається, чи позаминулому, мої покупки у США тут я робила, і все, я більше нічого не купую зовсім, ну, тому що я не вишиваю. Але так, це не проблема, якщо гроші є на хобі, то вони витрачаються без всіляких там обмежень. Як я кажу чоловіку іноді, що скільки він витратив на свій Iron Man за все життя і на Мерс там купив собі як іграшку. Ну, тобто я стільки книг не куплю, напевно, <laughs> за все життя. Але ж ми знаємо, що це неправда. Куплю ще і як. Чи дивитесь ви рукодільний Ютуб зі звуком в присутності вашого чоловіка чи жінки? Я раніше дивилася, ми дивилися, ми завжди разом дивилися. Знаєте, був такий період, не завжди, не буду казати, але був такий період, коли ми дивилися дуже багато відео разом, і ви знаєте, ми навіть реакції там якісь знімали. Але ці часи пройшли, <laughs> і ми вже не дивимося разом. Ну, мабуть, що фільми, там, серіали, дуже таке життя насичене стало в плані дуже мало часу, і імміграція – це ж вам не жарти. Якщо ми дивимося щось, то дуже-дуже щільно обираємо, ретельно обираємо, я маю на увазі, і ми дивимося навіть з донечкою, там якісь аніме, фільми, ну, тобто щось таке спільне, щоб провести разом час. Але у нас немає таких от прям часів, годин, точніше, коли ми сидимо і нам нічого робити, і ми щось дивимося, як раніше я мала вишивати часами за годинами, вибачте, зараз от я не можу такого собі уявити, завжди кудись треба їхати, щось робити навіть на вихідних, тому так. Це ж про сором, я завжди забуваю. Немає ніякої проблеми дивитися щось при чоловікові, але, знаєте, у кожного свої навушники, і зараз це, якщо я щось і дивлюсь, то це тільки моє. Якщо ми говоримо про сором, чому я можу не дивитися з чоловіком зі звуком, коли він там десь ходить, а я щось там зі звуком дивлюся, саме рукодільного. Тому що я знаю, тобто так, мабуть, мені соромно. Зараз поясню. Я знаю, що від нього будуть питання, а чому ти не знімаєш? Ну, тобто, він дуже любив мій канал і любить його, він вважає, що я, ну, зря покинула зйомки. Не те, що було таке рішення, от я більше не буду знімати, я так вирішила. Нам з вами зрозуміло, що інтереси міняються, щось там, я не знаю, у житті таке відбувається, що не дає більше змоги знімати так, як раніше. Запал цей пропадає кудись, уходить. Ну, звісно, це такі речі. Але він, <laughs> ну, він же цього... Він просто бачить результат, наприклад, що я не знімаю. І він не переварює мої емоції, звісно ж, вони в мені відбуваються. Тому так він може спитати, а чого ти не знімаєш? Помітила один раз, що я вдягла навушники, коли він зайшов, щоб не було саме цих питань. Я згадала ці емоції зараз. Тобто, на одне питання я вже відповідаю, так, мені соромно, здається. <laughs> Слухайте, це цікавий тег. Чи знімаєте ви відео, фото у свій блог, коли всі вдома? Ну, фото я вже давно не знімаю, але відео... Знову ж таки, при Даринці я знімаю, а при чоловікові вже ні. І мені здається, що це питання сорому, чому ж я вже не знімаю, і коли у мене з'являється таке бажання, я навіть не хочу, щоб він про це знав, щоб не було питань, о, ти почала знімати там чи щось таке. Тобто я ж не почала знімати, це я, знаєте, буває така рефлексія, щось там відзняти рукодільного. Точно, мені соромно вже на друге питання. Знаєте, це вже на відкриття тягне. Треба замислитись над цим, якщо чесно, мені дуже цікаво, що з цього вийде, коли я більш змістовно подумаю, що там у мені відбувається. Можливо, якщо мені соромно, якщо я не хочу, щоб мій чоловік задавав такі питання, ставив такі питання, то, можливо, мені варто знімати? Можливо, я від цього ще, знаєте, не відхрестилася навіки і не прийняла те рішення остаточне, яке позбавило б мене оцього сорому. Цікаво, ваші думки. Пишіть.
Ви виходите обличчям до глядача у своїх відео? Ну, я думаю, на це питання не варто відповідати, тому що ви знаєте, що так, я завжди, завжди виходила <laughs> обличчям, і мені це дуже навіть більше подобалось, мабуть, тому, що є ще один сором, як для рукодільного блогера. Боже, що коїться, що коїться? Є сором. Я виходжу обличчям, тому що мені завжди менше є чого показати у вишивальному плані, ніж іншим блогерам. І це також сором. Це такий вид сорому, що я вам скажу, дуже б'є по самооцінці блогера, саме вишивального блогера. І як би я не казала собі, що Оксана, ти там не зобов'язана показувати і гнатися. Знаєте, як книжки читають, там, не знаю, по 10 і більше у місяць, я так не можу. Але в мене чомусь у буктюбі немає такого сорому. А от, не знаю чому, до речі. <laughs> А от тут є. Тому що коли ти бачиш, як всі вишивають і отак гортають свої процеси у одному відео 20 штук, 30 <laughs> і більше, ти таки думаєш, блін, і ще є якісь просування, а в тебе нічого, один процес, там 100 хрестиків додалося, то, звісно ж, ти виходиш як? Обличчям і починаєш теревеніти, аби про що, <laughs> аби забити чимось ефір. Я жартую не аби про що, а про те, що мене цікавить. Але так, є такий сором, і тому я виходжу обличчям. Зараз я вже цього не дуже хочу, якщо чесно. А не тому, що я вагу набрала, ви знаєте, я у різній вазі виходила до вас, але це, знаєте, таке втомленість деяка від збирань на камеру, від того, що а це нікому не цікаво, теж неабиякий сором, можливо. Слухайте, а це дуже відвертий тег. Він витягує з мене такі почуття, яких я вже давно не почувала чи не замислювалася про це. Ну і про те, що я стараюся не знімати зовсім, коли хтось вдома, це як, ну, Даринка у себе у кімнаті сидить, тому що це може просто заважати. У нас однокімнатна квартира, ми живемо у тій самій, у котрій живемо вже 2,5 роки, і це у США, коли одна кімната спальня, а ми у living room, тобто у залі з кухнею сумісною комнаті. Коли хтось вдома, то води попити, то в туалет сходити. Ну, тобто це незручно. І тому я намагаюся не знімати, коли хтось вдома.
Чи приймали ви участь у рукодільних виставках, а як би вас запросили? Раніше так я приймала участь, мені здається, в одній тільки виставці, і я про це розповідала, може, якщо знайду посилання, я залишу, у Києві це було. І, знаєте, цей досвід мені не дуже сподобався. Зараз поясню. Так як я інтроверт, це вже зрозуміло, що мені не дуже подобається спілкуватися з людьми, а ми там були на цій виставці, і не тільки я, але й моя родина приїхала подивитися, і більше від родини увага мені не дуже то й сподобалась. То був дуже веселий день, я пам'ятаю, як ми поїхали тоді в гості, там спілкувалися, гуляли, було дуже круто, але на самій виставці ця увага не дуже мені потрібна була, і зважаючи на те, що мені персонально не потрібна увага, то і <laughs> я про YouTube, я не кажу про YouTube, на YouTube мені подобається, але у реальному житті, коли персональна увага мені, знаєте, як інтроверту, це зовсім ні, зовсім <laughs> не треба. І тому так само мені не потрібна увага до моїх робіт у реалі. Не знаю чому. Воно мені якось пофіг. <laughs> Ну, що побачив світ мої роботи, що не побачив. Знову ж таки, на Ютубі це по-іншому, тому що мене ніхто не чіпає, мої роботи у безпеці, головне. А так, те, що вона там висить, наприклад, моя робота, їх було декілька, вони висіли у різних місцях поряд з іншими роботами, і мені не було соромно, що в когось там масштабніша, чи якась, ну, якщо про сором, так, чи якась там красивіша, чи гарніше оформлена, чи щось ще. Це було зовсім мене, ну, не обходило, але от саме увага до мене, як до персони, щось там написати комусь, мені це зовсім не подобається. Проаналізуйте свої відповіді. Останнє питання, чи соромитесь ви свого хобі? Ні, хобі я не соромлюсь, тому що мені все одно, що там думають про мене люди, чим я займаюсь. Будь-яке проявлення мого життя, моє сприйняття реальності, світу, політики, чогось ще, мене не обходить, що про це думають інші люди. Мені не соромно, що я вишиваю, про що я читаю, <laughs> які книги читаю, навіть що я російськомовні книги читаю, мені не соромно. Мені не соромно, що я мало вишиваю. Мені не соромно, що я дуже багато книг купляю, а ці книги не читаю тут і зараз. Мені зовсім ні про що не соромно.
Знаєте, я зараз згадала один момент. Нещодавно я почала процес, про який буду розповідати вам далі. І ви, мабуть, пам'ятаєте, що нещодавно на Ютубі були відео і в Instagram, мабуть, пости якісь про те, що Лукас там не... Ну, коротше, я не буду вдаватися в це. Я просто розумію, про що я кажу зараз, і ви розумієте, про що я кажу. Були такі розборки з цим Лукасом, чого він не висказав свою там пряму позицію з приводу війни, підтримки чи не підтримки України. І, знаєте, я дивилася такі відео, читала коментарі, дуже-дуже багато коментарів, була з кимось згодна, з кимось не згодна. І от коли я згадала, ну, захотілося мені почати нову роботу, я така дивлюся, в мене Лукас є в планах один, єдиний, що я тут собі купила, і мені дуже потрібно було вишивати щось таке. Ну, хотілося мені вишивати Лукаса, і я обирала між Dimensions і Лукас, і я обрала Лукас для себе. Але, якщо ви пам'ятаєте, я це відео перенесла на новий канал, що я там розповідала, ну, що мені було ніяково починати цей Лукас саме з цієї ситуації. І от я на Ютубі почула саме від тієї блогерки, я вже насправді забула назву каналу, ви можете писати вільно у коментарях, якщо згадаєте, хто це. Почула про те, що люди, які розмовляють зараз російською, це не люди. Ну, щось таке. Я зараз можу прям не цитату кажу, а те, що я пам'ятаю, так? Я пам'ятаю, як мене це вразило, я ж розмовляю російською мовою у сім'ї, і багато з вас розмовляють, тому що, ну, я розумію історичний контекст, все таке, всі оці проблеми, насильственна русифікація, що треба було з цим якось боротися, але, ну, <laughs> ми всі розуміємо, що це ненормально. Ненормально просто брати і казати, якщо ти розмовляєш таким, я не знаю, такою мовою, то ти нелюдь. Зараз ми маємо вибір розмовляти українською, чи російською, чи якою завгодно, хоч англійською. Але, на мою думку, радикалізму тут немає місця зовсім. Я не хочу в це вдаватися.
Українські автори, з якими ми десь на одній хвилі. Тому, знову ж таки, тут абсолютно не про кількість переглядів і кількість підписників, а скоріше про те, що я шукаю.
Відразу, звісно ж, відписалася, там я не хочу з такими людьми мати ніякої справи. Я не вважаю, що це <laughs> нормально ділити людей на вищих, нижчих, і хто якою мовою розмовляє, той, там, я не знаю, краще і гірше. Ну, тобто це радикалізм, який я не приймаю у собі. І тоді я подумала, а чому я повинна стидатися? Так же ж співпало, що це одна і та сама людина сказала і казала про Лукас, І мені так стало не по собі, думаю, ну як це у мені такого ніколи не було. Чому? Чи це війна зламує психіку вже, чи я не знаю чому, але якщо я хочу щось робити, я робила завжди. І у мене є на це свої власні переконання, так? Я же читаю зараз російські книжки російською мовою. І російські, і російською мовою, що завгодно, і українською, і англійською. І це мій вибір, це мій світогляд, і я так вважаю за потрібне. Чому мені повинно, за мою думку, бути соромно? Те ж саме про хобі. Якщо я щось обираю, щось робити, або щось, я не знаю, у рамках цього хобі щось робити, що інші, мабуть, не роблять, коли я там вишивала цих скелетів, і ніхто їх не вишивав ще, чи не казав про це відкрито. Чому мені повинно бути за це соромно? Тобто це, виявляється, мені соромно саму за себе. Але ж це ж так не має бути, це ж ненормально. Тому так, дякую вам велике за те, що прослухали. Дякую, що ви зараз там, можливо, від мене відпишетесь. Дякую за те, що підпишетесь і залишите свій коментар, тому що це дуже важливо. Висказуйте, сміливо кажіть свою думку, що ви про це думаєте. Згодні ви зі мною, не згодні. Ваша думка про щось – це і є ви, тому як можна себе соромитись, я не розумію. У мене зараз є радикальне відношення тільки до одного, до війни. Я не можу знайти виправдання, я не можу бути толерантною до тих людей, які вважають, що війна – це виправдано, що є такі причини, коли можна починати війну. Я вважаю, це неприйнятно. З такими людьми я не хочу знатися ніколи. До побачення.